Тайм наводить якусь абсолютно дику і несусвітню суму витрат Орди на війну. Мільярд доларів на день. Як вони рахували, важко сказати. Можу припустити, найняли якусь бухгалтерську контору, дали їм статистику, скільки людей, техніки, втрати, логістика і таке інше. І ті рахують за ринковими цінами, які легко можна взяти в мережі на якомусь сайті держзакупівель. При цьому треба враховувати, що більша частина витрат засекречена, там взагалі нічого не зрозуміло. Але ця цифра мільярд доларів на добу на війну багатьом видалася завищеною. Воно і справді виглядає якось нереально. Проте написав тут мені товариш, який в темі. Виявляється, всі російські регіони від Калінінграду до Владивостока буквально обкладені даниною на СВО, так зване. Залежно від економічного становища, від мільярда рублів на рік і вище. Робиться це так. Всілякі міністерства створюють так звані дирекції на нових, в сенсі окупованих територіях. І регіони фінансують усе це за рознарядкою із центру. Щоправда, регіональні чинуші мають таку втіху, відправляють у дирекції будь-яку шваль зі штату міністерств. Звільнити із держслужби майже неможливо, а так можна сплавити подалі. Це прямі бюджетні витрати. А є ще криві – доплати контрактникам від регіону, роти комунальників, енергетиків, шляховиків. Це коли підрядникам вшивають в бюджет утримання контрактного підрозділу. Регіональні батальйони, які взагалі ніяк і нічим себе на фронті не виявили, але бабла на них можна списати дуже багато. Губернатори продовжують всіляку різну наволоч вербувати і утримувати. Ну і різні інші бюджетні хитрощі. Плюс загальне тотальне злодійство на кожному етапі та кожній статті. Тож мільярд на день виглядає вже і цілком реально. Ну а якщо навіть цифра завищена при розрахунках, ну навіть вдвічі, допустимо 500 мільйонів доларів на день. Окей, розкажу вам про це історію. Я колись ще жив у Примор'ї, на Росії. Половина мостів у краї була в аварійному стані, а друга половина в передаварійному. Про дороги і говорити не було що. З того часу кілька мостів завалилося, загинули люди. Років 5 тому вплутався я в дискусію в Фейсбуці з якоюсь ідіоткою, яка раділа тому, що в тодішньому бюджеті РФ було закладено дивовижну суму на утримання каналу Russia Today. Я їй написав, мовляв, чи не краще на дітей хворих витратити ці гроші? І почув звідти стільки гівна. Хворі діти – це міф, медицина у нас найкраща в світі і все в такому дусі. Згодом з'ясувалося, що всі перегляди Russia Today накручені за гроші.
Півмільярда. Беремо занижену цифру. Півмільярда доларів в день. Якби стільки витрачали на медицину, то ізраїльтяни їздили би лікуватися в Росію. А на Росії тривалість життя була би як в Японії. Дороги були би як в Швейцарії, а якийсь закинутий райцентр виглядав би кращим за Цюріх. Та врешті, хай вкрали би, набудували собі палаців, накупили яхт, хоч би око тішилося. Але ні, витрачати такі немислимі гроші на те, щоби руйнувати сусідню країну, а не робити свою кращою і зручнішою. Вони просто як ракова пухлина, зжерти свого носія і здохнути разом із ним. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!